Сьогодні ми розглянемо надання допомоги пораненим в зоні бойових дій або ж в червоній зоні. В умовах воєнного стану варто бути готовими до всього, навіть якщо ви цивільна особа. Прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу. Але насамперед хочу з'ясувати, чим відрізняється перша домедична допомога, яку ми з вами розглядали на попередніх уроках, та тактична медицина. Отже, перша домедична допомога – це найпростіші невідкладні медичні дії, які виконуються безпосередньо на місці пригоди, терміново після травми. Зазвичай вона надається не медичними працівниками, а особами, що на момент пригоди знаходяться поруч або поблизу від постраждалого. В цьому контексті ми говоримо про серцево-легеневу реанімацію, зупинку кровотечі, допомогу при інсульті, переохолодженні, це можлива допомога при опіках, удавленні, втрати свідомості тощо. Тактична ж медицина – це надання медичної допомоги власне під час військових дій, враховуючи загрозу бойових дій чи обстрілу. Тактична медицина враховує той факт, що місце і обставини, в яких надається допомога під час бойових дій, принципово відрізняються від лікарень, салону карети швидкої допомоги або навіть тротуару серед міста. Важливо розуміти пріоритети надання допомоги у різних типах ситуацій. Виділяю три зони, в яких тактика та пріоритети надання допомоги пораненим суттєво відрізняються. Першою зоною є червона зона, зона обстрілу або загрози обстрілу. Друга – жовта зона, зона тактичного укриття. Третя – зелена зона – це транспортування потерпілих або мобільні польові госпіталі, військові чи цивільні шпиталі, спеціалізовані клініки. У червоній зоні і поранений боєць, і боєць, який може надати домедичну допомогу, перебувають під прямим вогнем супротивника, що створює безпосередню загрозу для їх життя і значно обмежує можливості надання домедичної допомоги.
Надання допомоги пораненому під вогнем противника – це алгоритм прийняття швидких і правильних рішень.
На полі бою не існує перерв через поранення, тому найкращі ліки – це подавити противника вогнем і створити безпечну зону для допомоги пораненому. Головне на цьому етапі – не допустити додаткових втрат особового складу і виконати поставлене завдання. Важливо розуміти, що послідовність будь-яких дій на полі бою може змінюватись в залежності від тактичної обстановки, типу та важкості отриманих поранень. Надання допомоги пораненим в умовах під вогнем поділяється на два види – самодопомогу та взаємодопомогу. Ми розглянемо обидва види в умовах вогневого контакту. Для взаємодопомоги пораненому необхідно діяти наступним чином. Перше. Продовжити вогонь у відповідь. Друге. Знайти безпечне укриття. Третє. Оцінити важкість поранення та стан пораненого і надати йому наступні вказівки. Продовжувати вести вогонь у відповідь, знайти найближче безпечне укриття та переміститись у нього, надати самодопомогу, якщо він здатен зробити це самостійно. Четверте. Повідомити командира про пораненого. Якщо поранений не може рухатись або знаходиться без свідомості, ми маємо розробити план, як безпечно дістатись до нього. Єдине, що ми можемо зробити на етапі допомоги під вогнем, якщо дозволяє тактична ситуація, це зупинка масивної кровотечі шляхом накладання турнікета. Адже від масивної кровотечі людина може померти за кілька хвилин. Ознаки масивної кровотечі наступні. Перше. Пляма крові, що швидко збільшується на землі. Друге. Пульсуюча або інтенсивна кровотеча з рани. Третє. Одяг навколо рани суттєво просочений кров'ю. Четверте. Травматична ампутація руки або ноги. П'яте. Бинти або пов'язка, які вже накладені на рану, інтенсивно просочуються кров'ю. Для зупинки масивної кровотечі під вогнем противника нам необхідно визначити, яка кінцівка зазнала поранення, зняти спорядження, яке заважає, накласти турнікет максимально високо і туго. Для цього вставте ремінь турнікета у відповідне віконце пряжки, затягніть його та приклейте велкро по всій довжині до рогів турнікета і максимально закрутіть вороток. Для фіксації турнікета заведіть вільний кінець ременя через роги турнікету і заклейте фіксуючу стрічку.
Та за можливості, якщо залишаємо пораненого без нагляду, перевертаємо його на бік для забезпечення прохідності дихальних шляхів.
Якщо під час бою поранення отримали ви, алгоритм дій наступний. Перше. Ведемо вогонь у відповідь. Друге. Інформуємо найближчого бійця про отримання поранення. Третє. Шукаємо найближче безпечне укриття та рухаємось до нього. Четверте. Надаємо самодопомогу. У разі отримання поранення у кінцівку треба самостійно накласти турнікет.
Якщо ви прийняли рішення щодо наближення до пораненого в ситуації прямого вогневого контакту з супротивником, потрібно обов'язково врахувати кілька правил. Тому відкрийте підручник і з'ясуйте, що потрібно врахувати при наближенні до пораненого для надання допомоги.
Після того, як наблизилися до пораненого, необхідно постійно дбати про власну безпеку, підповзати до пораненого з протилежного від супротивника боку, не піднімати свою голову вище тіла пораненого, який лежить на землі. Наступне. Не можна знімати з пораненого засоби захисту, шолом, бронежилет тощо, оскільки це створює додатковий ризик бути ураженим під вогнем супротивника. Наступне. З'ясувати, чи поранений притомний. Запитати гучним, але спокійним голосом: «Ти в порядку? Де болить?» Акуратно струсити або поплескати пораненого по плечу. Якщо поранений реагує, то він притомний і підкаже місце ураження, що згодом можна використати, надаючи допомогу. Якщо масивна кровотеча з кінцівок або кінцівку ампутовано, незалежно чи кровотеча продовжується чи ні, негайно слід накласти турнікет, узятий у пораненого, максимально високо на руці або нозі. Якщо транспортувати потерпілого із червоної зони неможливо, то повернути пораненого в стабільне бокове положення. Якщо поранений непритомний, його евакуюють в укриття за можливості, взявши зброю і боєкомплект пораненого. Якщо поранений притомний, його слід негайно роззброїти, заспокоїти і разом з ним, його зброєю і боєкомплектом переміститися в безпечне місце у жовту зону. Під час переміщення треба намагатися не допускати повторного ураження пораненого. Якщо тактична обстановка змінюється, не слід наражати себе і пораненого на небезпеку, надаючи допомогу. Транспортувати пораненого із сектору обстрілу слід тільки в тому разі, коли дозволяє тактична ситуація. Отже, у червоній зоні під вогнем супротивника обсяг домедичної допомоги значно обмежений. Вона переважно передбачає дві основні дії: використання джгута або турнікета для зупинки кровотечі з ран кінцівок і якнайшвидше переміщення пораненого в безпечне місце. Якщо перемістити пораненого в безпечне місце немає можливості, то покласти його в стабільне бокове положення.